Цю годину нашого ефіру розпочинаємо темою державних архівів в Україні. Будемо говорити про те, як зараз українські працівники архівів по регіонам намагаються зберегти документи Національного архіву, що вони для того роблять і яка ситуація по державним архівам в областях. Будемо про це все говорити детальніше. І вже маємо на зв'язку нашого першого гостя. Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України. Вітаємо вас, пане Анатолію.
Добрий вечір.
Доброго вечора, пане Анатолію. І розпочнемо нашу розмову із вашої цитати, зокрема із фейсбук-сторінки. Росіяни продовжують нищити та розкрадати українські архіви. Загарбники повторюють подвиги своїх попередників часів нацистської окупації в роки Другої світової війни. Так ось, про що йдеться, і будемо говорити з вами, скільки всього архівних установ у нас є в Україні, і, власне, про те, про що ви написали у своїй фейсбук-сторінці, про те, що грабують, куди вивозять і для чого.
Ну, станом на початок повномасштабної війни в Україні зберігається більше вісімдесяти шести мільйонів окремих одиниць зберігання, це окремих справ, які розпорошені по широкій мережі державних архівних установ. То ми маємо сім центральних архівів, більшість в Києві, один у Львові, один у Харкові. Маємо регіональні архіви, це державні архіви відповідно областей і районні, точніше архівні відділи районних державних адміністрацій. Ситуація різна. Загалом ми попередньо аналізували ситуацію, можемо сказати, що з цього масиву, з цих вісімдесяти шести мільйонів одиниць зберігання, станом на зараз Україна не контролює десь півтора відсотка справ, тобто вони є на окупованих територіях. Більшість архівів українські архівісти, працівники обласних державних адміністрацій забезпечили евакуацію. В першу чергу мова йде про підконтрольні Донецькій і Луганській частини областей. Найбільш критична ситуація склалась з Державним архівом Херсонської області і, відповідно, архівними установами Херсонської області, тому що там дуже швидко було втрачено контроль над територією і не було забезпечено евакуацію фондів.
І зараз в останні дні нам відомо, що окремі фонди окупантами вивозяться, фактично йде грабіж.
Пане Анатолію, ми у нашому ефірі згодом обов'язково сконцентруємося на Херсонщині і на цьому архіві. Давайте зараз повернемося до загальної цифри і ось роз'яснимо також нашим глядачам, якого виду є архіви і чим вони різняться один від одного.
Ну, в цілому архіви є всюди. Да? Тобто ми маємо розуміти, що є таке поняття, як Національний архівний фонд. Це ті документи, які мають історичну, практичну, культурну, іншу цінність, і вони зберігаються в системі саме державних архівів і мають зберігатися вічно або постійно. А є також документи так званих трудових архівів, це зазвичай архівні підрозділи органів місцевого самоврядування, де люди звертаються у випадку потреби для підтвердження якогось трудового стажу, факту роботи, інші, інші соціально-правові питання. Є приватні архіви, не так багато, тобто ну, різноманітне архівних установ. Але, скажімо, архівна служба найперше опікується, звісно, Національним архівним фондом, що є власністю держави, українського народу, є нашою культурною спадщиною.
Власне, про релокацію архівів ви почали розповідати, так, що вони були релоковані, зокрема, із тимчасово окупованих територіях. Куди переїхали ці архіви і що з ними буде у майбутньому? Зокрема, маємо проблеми із зв'язком, але зараз я сподіваюся, що вдасться відновити. Є вже Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України, з нами на зв'язку. Власне, про релокацію архівів, куди переїхали і яке майбутнє на них чекає. І не лише архіви, але й також працівники, чи вони е, теж переїхали?
Е, Я би станом на зараз публічно не говорив, тому що кожна евакуація – це великий ризик. Безпосередньо деякі евакуації продовжуються, тому що ми маємо навіть досвід Другої світової війни, і який підкреслює те, що навіть під час евакуації знищувались документи. Тому, скажімо так, Генеральним штабом визначено перелік умовно безпечних регіонів України, тому що насправді ми не маємо жодної області, яка не зазнавала ракетних атак або атак там дронами, але ну, наші військові вважають, що інші регіони є більш безпечними із прикордонних, прифронтових районів або ті, які вже повністю окуповані, якраз і проводилась евакуація фондів. Щодо користувачів архівної інформації, нічого не змінюється, тобто сайти мають працювати як і раніше, і якщо вам потрібно зробити запит до, скажімо, Державного архіву Луганської або Донецької області, ви заходите на офіційний сайт, знаходите там емейл і можете надсилати запит щодо опрацювання, там, якщо у вас є якісь інформаційні потреби, потреба отримати архівну довідку, витяг або копію.
Пане Анатолію, а таке питання. Ви вже сказали, що працюють сайти державних архівів по регіонам. Ми це бачимо, так, можемо з ним, ними користуватися і заходити. Ем, до повномасштабного вторгнення активно велася робота з оцифрування документів державними архівами. І як зараз з цим процесом він призупинився чи продовжується? Можливо, в інших регіонах релоковані архіви оцифровуються. Яка зараз ситуація?
Темпи невпинно зростають. Тобто хочу відзначити, що ми багато чого втратили як держава, незалежна Україна, тому що ну, фактично до дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого року були дуже низькі темпи оцифрування українських архівів, які б потребували тисячу років для того, щоб оцифрувати весь національний архівний фонд. За часів мого керівництва, нашої команди, темпи оцифрування зросли майже на п'ятсот відсотків. І ми продовжуємо підписувати угоди про співпрацю з різними українськими і міжнародними інституціями, які допомагають там, де це можливо і безпечно, оцифровувати українські архіви. Я бачив попередні аналізи наших програм оцифрування. Навіть в порівнянні з минулим роком темпи зростають. На жаль, буквально от тенденція останніх місяців дуже негативно впливає на оцифровку, тому що дійсно ми, архівісти, як і вся країна, ну, змушені корелювати наші плани, нашу роботу у зв'язку з постійним вимиканням електроенергії. Тому це, ну, очевидно, негативно вплине, але не зупине нас в тому, щоб не тільки оцифровувати українські архіви, але й представляти їх онлайн. Я раджу всім нашим користувачам підписуватися на сторінку Державної архівної служби в соцмережах і на сайт. Ми постійно що, щомісяця робимо дайджест цифрових новинок державних архівів, тобто публікуємо ті списки фондів, справ, які оцифровані і вже представлені українськими архівами на своїх сайтах, або ми от в цьому ж році, якраз під час навіть активних воєнних дій, презентували єдиний, єдиний портал доступу до українських архівів. Його теж можна знайти посилання на е, офіційному веб-сайті Державної архівної служби.
Пане Анатолію, тоді е, наступне запитання логічно витікає з того, що ви нам повідомили, що е, є певна, так, певне відслідковування, можливо сказати, певна статистика оцифрування документів по державним архівам в регіонах України. Можливо, можете сказати, який архів, в якому регіоні, я маю на увазі в лідерах у цьому, якщо відслідковуєте цю ситуацію?
Ну, минулого року лідером у нас був Державний архів Полтавської області, там були шалені темпи оцифрування. Щоб ви розуміли, мінімум робили на день дванадцять тисяч копій, тобто окремих сторінок, це лише щоденно. В цьому році у нас долучилися ще архіви з такими високими темпами. Це Центральний державний історичний архів у місті Київ, високими темпами оцифровує, Центральний державний архів вищих органів влади управління. Ну і, скажімо, таку роботу роблять фактично всі архіви. В першу чергу і найбільші результати це дає співпраця з нашими міжнародними партнерами. Зокрема, є американська некомерційна корпорація Family Search, яка по всьому світу оцифровує генеалогічні джерела, і ми тісно з ними співпрацюємо. Майже половина архівів вже мають угоди про оцифрування цієї корпорації, і ми плануємо долучити, незважаючи на війну, всі державні архіви до такої співпраці, що дасть нам в майбутньому, в перспективі п'яти-семи років, можливість оцифрувати всі джерела, які потрібні для дослідження власного родоводу. Тобто мова йде про там метричні книги, переписи населення, книги реєстрації актів цивільного стану тощо.
Власне, про міжнародних партнерів ви заговорили, я так і не завершив тему релокації архівів і чи розглядали або ж є такі випадки, що особливо цінні документи були вивезені за кордон тимчасово на зберігання?
Ні, і, скажімо так, це навіть з партнерськими країнами певний ризик і певна важка процедура, тому що мова йде про переміщення культурної спадщини. Однак я знаю, що йде домовленість про ем, релокацію оригіналів в частині фондів документів комуністичного тоталітарного режиму, тобто ті, які зараз зберігаються в архіві ес бе у, які ще до війни потребували реставрації. І я знаю, що з одеського підрозділу в Чехію мають перемістити великий комплекс документів для того, щоб чеські партнери відреставрували ці документи і потім повернули в Україну. Тобто ми зараз вирішуємо всі ці юридичні питання. А про міжнародний такий аспект релокації хочу сказати, що ми на початку березня, мені здається, підписали з Національним архівом Сполученого Королівства Великобританії угоду, завдяки якій наші британські колеги і партнери надали нам змогу безкоштовно зберігати оцифровані вже архіви, тобто цифрові копії на серверах Великій Британії. І це дуже важливо, тому що, на жаль, наші інформаційні ресурси, як архівної служби, так і окремих архівів, постійно зазнають хакерських атак російських угруповань.
Зрозуміло, дякуємо вам. Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України, був у нас на зв'язку. І загалом ми говорили про установи в Україні, які втрачені, який відсоток і що з ними буде.